Завжди здавалось, що я зможу. Що дорослішання – це просто. Підростаєш, працюєш, все стає зрозуміліше. Але потім ти знаходиш себе у готельному номері, гортаєш альбом із дитячими фото і питаєш себе, де я загубилась? Я не можу більше притворятись, не можу більше ховатись за відповідальностями, які сама собі нав'язала. Я не можу далі тягнути цей вантаж. Мені казали, ти зможеш, усе це для твого блага. Але що робити, коли від усього цього хочеться просто зникнути? Коли у грудях стискається все, а думка про завтра викликає сльози.
Так, у мене є 30 хвилин до дзвінка. У кого є питання?
Я вмію робити все. Підписувати договори, приймати рішення, ризикувати грошима, наражати себе на критику. Чому ж тоді все одно так складно? Ніхто не казав, що буде легко, але ніхто й не попереджав, що це буде так болісно. Я завжди кажу, так, я можу, навіть коли всередині я не впевнена.
Усім привіт! Сьогодні нам треба затвердити рекламний бюджет на наступний рік. Так, ми розуміємо, що це сума 200 тисяч доларів, проте ми погоджуємося на цей ризик і дякуємо вам за співпрацю.
Мільйони думок у голові, мільйони можливостей. І кожен раз ти сам на сам зі своєю відповідальністю. Це не просто твої досягнення, це тиск, який нависає над тобою щодня. Але чи не це свобода? Ти маєш виглядати ідеально. Успіх – це не тільки гроші, це твоя здатність тримати все під контролем. Чи повинна я доводити, що мої вибори правильні? Чи повинна я виправдовувати за те, що обираю себе? Чи можу я обрати себе? Але що буде, якщо одного дня я скажу ні? Що буде, якщо наважитись обрати себе? Це буде зрадою чи кроком до свободи?
Hello, подружка.
Hello.
Слухай, ми вже готові, чекаємо на тебе. А заїдь, будь ласка, дорогою за маком, ми дуже голодні. І взагалі, коли ти будеш?
Ти любиш людей, щиро любиш тих, хто поруч, найближчих, друзів, найрідніших. Усі ці роки, коли я вибирала для інших, коли дарувала час, гроші, можливості. Чи була я хорошою людиною, донькою, подругою, чи була я собою, чи була я щасливою? Вау, яка сукня! Придбати її собі чи подрузі? Вічне питання. Собі чи іншим? Собі чи іншим? Собі чи іншим? Мої перемоги завдяки спільним зусиллям. І мені обов'язково про це нагадають, щоб я ні на мить не забула про те, як за їхніми словами працює світ. Я повинна бути кращою, мені не можна злитися і потрібно слухати. Мені не можна засмучуватись і потрібно залишатись. Мені не можна зупинятись і завжди потрібно більше старатись. Навіть мій день народження – свято для інших. Але навіть любов потребує кордонів. Нас завжди вчили віддавати. Віддавати свої сили, свої мрії, свої бажання для них. Для того, щоб бути кращою жінкою, кращою партнеркою, бути добрішою. Ніби моє тіло, мої емоції – це валюта. Чому ніхто не сказав, що цей момент не для них, що він завжди мав бути моїм, що я теж маю право на насолоду, що це не гріх, не сором, а моя власна сила. Але мене ніхто не навчив, як бути для себе, як відчути, що я важлива. Я ніколи не запитувала себе, а що, якщо справжня любов починається з мене? Моя пристрасть – це моє паливо. Я більше не прошу дозволу, більше не чекаю схвалення. Я – це я. І цього більше, ніж достатньо.
Я закінчила. Собі.
Масштаб вимагає майже всього. Я готова втратити те, що думала захищає мене. Стати голою перед світом, коли відкрию двері, яких боялась найбільше. Відповідальність – це не тягар. Це ціна, яку ти платиш за себе. Це завжди точка переродження. Згораючи дотла, як фенікс, я дозволяю собі стати тою, ким завжди мала бути. Я дозволяю собі бути більшою, ніж вони можуть уявити. Я дозволяю собі йти all-in. Це мій маніфест. Я даю дозвіл на обрання себе. З усім, що написано дрібним шрифтом у контракті на щастя. Ця історія про мене, про неї чи про тебе. Ти можеш собі дозволити. Все.
Я не знаю, що очікувати. Мені дуже страшно. Ахуєть просто, блядь. Ноль, у мене просто вже.
Ну, ми будемо не ми.
Це найбільш очікувана сцена всієї команди.